Дружина запитує чоловіка: "Любий, а якби я була сліпою, ти мене любив би?" "Так", відповідає чоловік після невеликої паузи. "А якби я була кульгавою, ти мене любив би?" "Так." Після ще однієї паузи. "А якби я була німою, ти мене любив би?" Тоді я б, мабуть, просто збожеволів від кохання. Темної темної ночі в чорних-чорних бігудях над солодко сплячим чоловіком схилилася дружина і як закричить: "Віддай мої молоді роки!" У мене комп'ютер сам вимикається. Що робити? А у тебе системник внизу стоїть? Так. Ну, спробуй поміняти шкарпетки. Може, він просто свідомість втрачає. Чоловік дружині: "Я купив квитки до театру". "О, як чудово! Я вже починаю збиратися". "Правильно робиш. Треба встигнути. Квитки вже на завтра". Іване, не туди. Йой, Галю, вибач. Та вже най буде. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Познайомлюся з цікавою жінкою для серйозних стосунків. А ні, не познайомлюся. Дружина вже повернулась з магазину. Привіт, щось тебе давно не було видно. Ти де пропадав? Я в лікарні лежав, нерви лікував. Що лікував? Нерви трясця. Міняю постільну білизну на нашому з чоловіком ліжку. У спальню заходить чотирирічна донечка і питає: "Мамо, а що це ти робиш?" Відповідаю: "Не бачиш, постіль міняю". В очах дитини з'явилися іскорки подиву і лукавства. Що, впісялися? У тебе $400. Твоїй колишній потрібно $100, а твоїй нинішній $200. Скільки в тебе залишиться? 400 баксів і непрочитані повідомлення. Блондинка хотіла довести, що не дурна, і перефарбувалася в брюнетку. Іде щаслива по полю, бачить, пастух пасе овець і каже йому: "А давай я вгадаю, скільки у твоїй отарі овець, а якщо вгадаю, ти мені віддаси одну". Пастух подумав і погодився. От вона і каже: 125. Правильно, вона бере винагороду і йде, а пастух кричить їй услід: "Давай я вгадаю твій справжній колір волосся, а ти віддаси мені мого пса".